Місцеве самоврядування розвивалося у Німеччині протягом століть. Великого регресу завдало панування Наполеона, за часів якого державна влада із комуни перейшла до центрального уряду. Постанови, що з'явилися після тисяч федеральних земель Німеччини із 40 тисяч до 7 тисяч. Державні діячі писали про це ще у 19 столітті. Постанови, що з'явилися після 1803 року, скасували положення про громади, що існували до того часу. Те, що прийшло їм на зміну, були лише пусті форми, одні назви позбавлені суті. Уряди взяли на себе свій безпосередній контроль та повністю перебрали на себе управління. Звичайно, такі заходи можна виправдати подіями того часу і до деякої міри тим, що старі положення про громади зжили себе і вже не вписувалися в нові державні установи. Однак це призвело до роз'єднання громадян держави. Ніхто не переймається турботами іншого, кожен турбується лише про себе та про свої інтереси. А відтак повністю зникає почуття колективізму. На народ, що знаходиться в такому стані, уряд не може вплинути навіть шляхом застосування сили. Без комунальної конституції, яка б відповідала духові часу та культурі народу, немислима загальна конституція держави. Воно є основою усіх політичних інституцій у державі. Й далі аналізують. В повній мірі розкривається значення комунального самоврядування. Інститут, наділений здатністю переростати в загальнодержавний механізм дієвості, напевно, має глибоке коріння в самій природі людського суспільства, черпати з нього велику органічну силу. Лише про громаду можна сказати, що в ній, немов у державі, зупинення її функцій негайно призвело б до розладу життя спільноти. З цього погляду неважко визначити в загальних рисах природне коло повноважень громади. Наскільки це їй під силу, вона турбується про інтереси місцевої спільноти. Там, де цієї сили не вистачає, починається сфера державних компетенцій. Якщо ж держава свавільно перебере на себе ці повноваження і в такий спосіб ліквідує комунальний організм, то це загрожує підірвати її власні підвалини. Цей принцип говорить про те, що державі на тривалу перспективу не вдасться розбудувати себе безпосередньо на основі нерозчленованої народної маси. Там, де робитиметься така спроба, вона буде приречена на невдачу. В такому суспільстві держави доведеться регламентувати усі відносини, від найзагальніших до найконкретніших, пов'язані із суцільною, нерозчленованою масою, задовольняти кожну її потребу.
Аби хоч якось впоратись із таким завданням, яке виходить за її межі, її природнього призначення та її можливостей, держава мусила б спиратися на надзвичайно високу політичну активність народу. Проте народ, навпаки, не підніметься з найнижчої сходинки, доки йому не буде відмовлено в тому, що він у найближчому і найбільш зрозумілому для нього життєвому середовищі міг розвивати і тренувати чуття приналежності до більшої спільноти. Будь-яке корпоративне об'єднання стає школою громадянства. Разом з тим, воно є школою державних діячів. На таких засадах на початку 1808 року створюється комунальне право, знову на прикладі Баварії. 1808. Органічний едикт. Утворення сільських громад як органів публічного права. Комунальний едикт. Державне опікунство, опіка неповнолітніх дітей. 1818. Комунальний едикт. На основі пруського положення про статути міст барона фон Штейна, конституційні свободи, а також опікунство. 1869. Положення про громади. Самоврядування з суто комунальних питань, особливо з майнових питань, встановлений законодавством державний нагляд. 1878. Баварський закон про адміністративні суди. Правовий захист самоврядування. 1919. Закон про самоврядування. Положення про раду громади, загальне законодавство про жителів, демократичний устрій. Додатково до цього продовжувало діяти положення про громади від 1869 року. 1927. Положення про громади. Зміцнення самоврядування, ослаблення впливу держави, адміністративно-правовий захист права на самоврядування. 1935. Німецьке положення про громади. Принцип фюрера, управління громадою уповноваженим НСДРП, відсутність захисту через адміністративні суди. 1945. Положення про громади вільної держави Баварія. Демократична конституція та управління. Німецьке положення про громади продовжувало діяти в тих положеннях, що не містили націонал-соціалістичних ідей. Частково чинність норм положення від 1927 року. У період з 1960 до 1977 року відбувалася друга комунальна реформа із наступним зменшенням кількості громад з 7 тисяч до 2 тисяч. Завдяки цьому виникли дієспроможні комунальні структури. Як відбувається управління у таких громадах сьогодні, ми можемо розглянути на прикладі Інгольштадту, невеликого міста Баварії.
Для жителів міста починається звичайний робочий день. Звісно, не за кожним приїздить службова машина, як за цим паном, якого ми з вами будемо супроводжувати протягом дня. Петер Шнель, обербургомістр Інгольштадту з 1972 року. Він одружений, має трьох дітей і є членом Християнсько-соціального союзу, який має в Інгольштадті більшість голосів. Колись Інгольштадт був університетським містом і резиденцією баварських герцогів. З тих часів збереглося багато будинків, які сьогодні є окрасою міста, хоча створюють перед міською радою і міською адміністрацією складні проблеми, пов'язані з охороною пам'яток і сьогоднішніми потребами жителів міста. Існує і сучасний Інгольштадт. Перед воротами Старого собору постали новобудови та обслуговуючі комплекси. Як і скрізь, жителі міста працюють на сучасних промислових підприємствах і в офісах. Тут проживає 90 тисяч чоловік. Звичайно, всі вони хочуть мати змогу заробляти собі на життя, мати комфортабельні квартири, користуватися всіма соціальними благами. Коротко кажучи, хочуть, щоб їхнє міське життя було добре налагоджене. Обербургомістр є генеральним менеджером підприємства під назвою «Місто». І центром його діяльності є його робоче місце – ратуша.
Hm. Ich meine.
Коли Петер Шнель входить до приймальні свого робочого кабінету, на нього вже чекає його особистий співробітник з підготовленим планом робочого дня. Як завжди, список робочих зустрічей і переговорів досить довгий. Перший відвідувач – міський прес-секретар. Але до його приходу необхідно ще розібрати стоси щоденної кореспонденції. Зрозуміло, обербургомістр не складає особисто кожного листа і кожне розпорядження. Проте він відповідає за їхній зміст і підтверджує це своїм підписом.
Доброго ранку, пане обербургомістр.
Доброго ранку. Прошу, сідайте.
Прес-секретар є керівником прес-служби та служби інформації міста. Він відповідає за всі питання роботи з громадськістю, надає необхідну інформацію про міську політику журналістам. Він також інформує обербургомістра про громадську критику чи схвалення різних заходів, дій міської адміністрації.
Можна подати це в проєкті.
До кінця тижня ми можемо це зробити.
Так, дуже добре.
Крім прес-секретаря, у обербургомістра Інгольштадта є ще 7 референтів.
Шановне панство, прошу займайте свої місця.
Всі вони збираються раз на тиждень, щоб обговорити діяльність окремих напрямків роботи міської адміністрації. Референт з будівництва, шкільної освіти, фінансів, соціальної політики. Всі вони отримують директиви обербургомістра за своїми напрямками роботи.
Сьогодні у нас мала нарада референтів. І перш ніж почати наше обговорення за темою, я хотів би розглянути запит, що надійшов з міської ради. Мова йде про школу подовженого дня. Цій ідеї можна дати змогу втілитися у життя. Тобто створити приватну школу, яку ми будемо підтримувати від імені міста. Слід розташувати її не де-небудь, у першому ліпшому місці, бо тоді ті діти, які мають вдома надто мало підтримки, саме вони туди й не потраплятимуть. Тому що батьки їм скажуть: ти будеш ходити до звичайної школи, куди ходили твої брати і сестри, і діти сусідів. Створимо таку приватну школу у межах традиційної школи, то батьки...
Обербургомістр є главою адміністрації, і він відповідає за всю нашу діяльність. Він повинен звітувати перед міською радою. Обербургомістр має також координувати різні сектори, які є в адміністрації. Він повинен приводити до єдиного знаменника всі ті професійні напрямки і аспекти, що існують у ратуші. Щойно на нараді йшлося про школу продовженого дня. Це питання стосується не лише одного референта або якогось одного відділу адміністрації. Воно безпосередньо стосується будівельників, які повинні певним чином реорганізувати свою структуру. Воно зачіпає також юридичні відділи, оскільки необхідно вирішити цілу низку правових питань. Завдання обербургомістра полягає у координації всіх цих професійних напрямків в самій адміністрації, оскільки обербургомістр є її главою. І зрозуміло, він повинен подати пропозиції адміністрації на розгляд до міської ради. Ці пропозиції адміністрації точніше було б назвати пропозиції обербургомістра. І як адміністрація ми йому лише допомагаємо.
Заходи, що їх вживає міська адміністрація, стосуються всіх громадян, і кожен може переговорити з цього приводу із шефом міської адміністрації. У визначений час обербургомістр доступний для кожного.
Добрий день, сідайте, будь ласка.
Добрий день.
Ну, які у вас проблеми, розповідайте.
Ой, я маю дуже великі проблеми, пане бургомістр.
Керівник міста одночасно є представником усіх його громадян. Він обирається терміном на 6 років, і всі громадяни можуть звертатися до нього зі своїми проблемами.
Так, це дійсно складна проблема.
Проблема в тому, що у мене двоє дітей. Чоловік моєї дочки залишився без роботи. До кого я тільки не зверталась по допомогу. Необхідно вчасно сплачувати рахунки. І мої діти можуть просто залишитись на вулиці. Розумієте, я маю багато в чому собі відмовляти, аби якось покращити життя моїх дітей, хоч чимось допомогти їм.
Так.
Тим більше зараз, в ці скрутні часи, коли людям похилого віку важко прожити.
Так.
До кого я тільки не зверталась по допомогу, ніхто не може вирішити мої питання. Коли я вже не знаю, що мені робити, як допомогти моїй сім'ї, я йду до бургомістра, щоб з ним порадитися, як мені бути, обговорити і знайти вихід з скрутної ситуації. І я знаю, що він мене вислухає, дасть пораду. Я відчуваю, що мої проблеми його також турбують.
Іноді здається, що політики повинні передусім опанувати ораторське мистецтво, проте цього не досить, щоб керувати містом. Хоча цей талант необхідний під час офіційних зустрічей та урочистостей.
Вельмишановні пані і панове бургомістри, члени районних рад, шановні гості. Щиро вітаємо наших гостей із Штанберга. Хотілося б особливо відзначити те, що ви у такому представницькому складі прибули сьогодні в Інгольштадт. Нашим головним завданням сьогодні є безсумнівно відродження і процвітання цього давнього міста. Ми мусимо зробити його привабливим для гостей і багатьох тисяч тих, хто тут працює чи приїздить сюди за покупками. Ми впевнені, що в Інгольштадті справді можна жити, що Інгольштадт зберігає високі традиції старого баварського міста герцогів, університетів і міста фортеці, і його чарівність просто необхідно відчути самому.
Але для цього треба знайти час і повернути з автомагістралі у нашому напрямку.
Зробити старе місто придатним та привабливим для проживання цьому значною мірою сприяє і збереження історичного будівельного задуму. Обербургомістр має отримати інформацію про перебіг і прогрес будівельних робіт безпосередньо з місця. Особливо це стосується тих випадків, коли виділені міською радою кошти вичерпуються і їх не вистачає.
У нас виникла проблема. Це приміщення було спочатку призначене для інших цілей. Але коли ми знімали верхній шар штукатурки зі стін, виявили ці давні портрети, на яких зображені університетські професори. Що нам робити?
Перше питання – це, зрозуміло, питання грошей. Чи можемо ми зберегти ці портрети? Скоріш за все, ми повинні це зробити.
Ми повинні їх зберегти, і тому цілком зрозуміло, що нам необхідно зробити нову калькуляцію.
Так.
Тих 4,2 мільйона, які були передбачені для реставрації ратуші, не вистачає, і тому це потрібно докладніше розглянути.
Так. Так. Я з вами згоден.
Після короткої перерви на обід засідання міської ради. Головує обербургомістр. Участь беруть члени, обрані міські радники. Міську раду можна назвати парламентом міста, що подібно до Ландтагу і Бундестагу поділений на фракції. Діяльність міських радників здійснюється на громадських засадах, на відміну від діяльності бургомістра, який принаймні у великих громадах отримує за свою роботу зарплату. В Інгольштадті засідання міської ради відбуваються звичайно раз на місяць. Позиція бургомістра регулюється Баварською комунальною конституцією. Стаття 29. Громадою управляє Рада громади, якщо рішення не може самостійно прийняти перший бургомістр. Стаття 36. Перший бургомістр головує на засіданнях Ради громади та виконує її рішення. Стаття 37. До компетенції першого бургомістра відноситься виконання поточних завдань, які не мають вирішального значення для громади і які не означають значних зобов'язань. Перший бургомістр має право приймати негайні рішення замість Ради громади або комісії. Він зобов'язаний проінформувати про це на наступному засіданні Ради громади. Стаття 38. Перший бургомістр представляє громаду у зовнішніх відносинах. Декларації, що несуть за собою зобов'язання, повинні робитися у письмовій формі. Вони вимагають власноручного підпису бургомістра.
Шановні пані та панове, оголошую засідання міської ради відкритим. І вітаю вас з цієї нагоди.
Компетенція Ради громади також регулюється комунальною конституцією. Стаття 30. Рада громади приймає рішення по справах, які не включені до компетенції відповідних комісій. Рада громади здійснює нагляд за загальним комунальним управлінням, особливо виконанням її рішень. Стаття 31. Рада громади складається з першого бургомістра та членів Ради громади. Вони обираються на громадських засадах на 6 років. Не допускається одночасне членство у Раді громади подружжя, батьків, дітей та близьких родичів. Співробітники комунального управління не можуть бути одночасно членами Ради громади. Стаття 32. Рада громади може створювати дорадчі комісії. Стаття 33. Склад комісії регулюється регламентом Ради громади. Вони утворюються пропорційно до кількості місць партій, представлених у Раді громади. Головою комісії є бургомістр або один з його заступників, або визначений Радою громади член Ради громади. Бургомістр та Рада громади мають у розпорядженні помічників з метою прискорення виконання великих обсягів роботи. Міська рада ухвалює політичні рішення. Здебільшого ці рішення міської ради попередньо обговорюються в окремих питань порядку денного і про те, що має відбуватися у їхньому місті. Тому часто висловлюються протилежні думки і рішення ухвалюються більшістю голосів під час голосування міської ради.
Ми повинні завершити спочатку розгляд попередніх проєктів, що перебувають у нашому віданні. Нам, крім цього, також дуже важливо вирішити, де будуть розміщені ці 42 класи.
Так, я хотів би пояснити. Створити школу подовженого дня як регулярну державну школу річ непроста. Йдеться у кращому випадку про дії за зразком, моделлю. Ви знаєте, подібна модель школи для Баварії розміщується в Вюрцберзі. Я не налаштований надто оптимістично і не вірю, що ми зможемо зробити цю школу як
Для нас, як обраних для роботи на громадських засадах міських радників, обербургомістр перебуває немовби у подвійній позиції. З одного боку, він голова адміністрації, а з іншого боку, до якого належить і його політична фракція, він голова органу, що контролює цю адміністрацію. І тому виникають певні конфліктні ситуації між міською радою та обербургомістром. Такий приклад. Ми внесли пропозицію про створення у робітничому кварталі школи продовженого дня. Згідно із законом, обербургомістр тепер зобов'язаний втілити у життя рішення за цією пропозицією, за яку міська рада проголосувала одностайно. Проте, як ми сьогодні чули і як ви бачили, обербургомістр діє відповідно до політичних інтересів. Він уже порушив деякі питання і тактовно використовує їх для того, щоб спрямувати міську раду у потрібному йому напрямку.
Враховуючи, що бургомістр має завдання готувати рішення, він набуває керівних функцій по відношенню до ради громади. Таким чином, він може впливати на політику громади. Це відбувається тоді, якщо він знайде підтримку ради громади. Він не має права діяти всупереч рішенням ради громади. Бургомістр може призупинити виконання рішень, прийнятих Радою громади, які не відповідають чинному законодавству. Розглянемо уважніше адміністрацію міста. Керівником міста громадяни Баварії обирають обербургомістра. Найчастіше одночасно обирається і міська рада. У громадах, не таких великих, як Інгольштадт, вони називаються бургомістр і рада громади. Склад міської ради відповідає кількості голосів, набраних окремими партіями та виборчими групами за результатами виборів. Головує обербургомістр. Те, що міська рада вирішує більшістю голосів, є директивою для міської адміністрації. Шефом міської адміністрації знову є обербургомістр, який втілює у життя, у практику, в конкретні адміністративні заходи рішення міської ради. Для цього у нього є співробітники адміністрації. У своїй роботі він підзвітний міській раді. А тепер повернімося до денного плану обербургомістра.
Це теж є обов'язком обербургомістра, принаймні в Баварії. Він постійно перебуває у центрі уваги громадськості. Обербургомістр завжди має бути там, де відбуваються урочисте відкриття чи освячення чогось, або там, де щось потребує його участі та керівництва.
Шановні пані і панове, оголошую свято відкритим. Запрошую всіх випити по кухлю пива.
Так само офіційно Петер Шнель з'являється і на наступній зустрічі. Місто Ландсгут показує жителям Інгольштадта частину святкової програми свого традиційного княжого весілля. Жителі Ландсгута демонструють велику відданість традиціям свого міста. Обербургомістр Інгольштадта спостерігає за подіями з трибуни для почесних гостей. Тут розмістилося і баварське радіо. Репортер звертається до Петера Шнеля як до офіційного представника міста.
Я розмовляю з обербургомістром Інгольштадта. Пане обербургомістр, як ви оцінюєте те, що сюди на народне гуляння прибули 110 мешканців Ландсгута?
По-перше, це зустріч двох старовинних баварських міст. У нас спільна історія і природна потреба піти назустріч одне одному. Спільно розв'язувати проблеми, які полягають сьогодні у тому, що громадяни прагнуть зберегти своє коріння, свої витоки і залишитися гарними сусідами. Жителі міста Ландсгут пропонують нам у зв'язку з цим багато цікавого. І ми знову почуваємося підбадьореними і готовими діяти у тому ж напрямку.
Інгольштадт поволі огортають сутінки. І хоча у плані обербургомістра немає більше офіційних заходів, його робочий день ще не завершився. Жителі Інгольштадта і Ландсгута зустрічаються у замковому підвалі. Обербургомістри обох міст використовують неофіційну можливість для обміну думками.
Зробити місто жвавим і життєрадісним без допомоги самих громадян неможливо.
Я вважаю також, що це просто не дуже необхідно, щоб кожен громадянин відчував причетність до свого рідного міста.
Для нас, інгольштадтців, громадяни Ландсгута – це приклад громадськості і готовності з радістю зробити щось для свого міста. І ми вдячні вам за те, що ви прийшли до нас в Інгольштадт. Ми щиро сподіваємось, що дружба між двома містами буде зміцнюватися у майбутньому.
Навіть у своєму приватному житті Петер Шнель залишається обербургомістром, який думає і дбає про своє місто і його громадян. Тому, хоча робочий день в офісах Інгольштадта давно закінчився, обербургомістр завжди залишається на службі.